І так, я знову в ефірі, всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Каті Бльостки "Матера вам не наймичка". Бажаю всім приємного прослуховування. Дієта вагітної. Усі чули, що до питання харчування жінки під час вагітності треба підходити розумно, обирати якісні натуральні продукти, стежити за балансом білків, жирів та вуглеводів, уживати достатню кількість свіжих фруктів та овочів, бла-бла-бла і ще раз бла. Усе це мусолилося не раз, правда, правда. Бебешка ніби й соображає теоретично, а на ділі ж хочеться всякої гадості, типу сухої мівіни з труфелями, баунті 7 штук, крем-соди з бульками і біляша з базару з рук самої стрьомної бабусі. А в голові точиться постійна боротьба світлих і темних сил за верховенство влади борються між собою дві Каті, одна жертва страшного токсикозу, яка дозволяє собі все, бо змучилась на мутель і в неї відмовили мізки, друга доволі адекватна, науково підкута Катерина, яка стежить за тим, що споживає в цей тендітний та прекрасний період. Катю, бідосічко, тобі так погано, з'їж чіпсів, з'їж і стане легше. От побачиш. Катю, не вздумай, то хімія і ходячий канцероген, не трави дитя в утробі. Ось огірочок органічний на тебе гарно дивиться, жри його до сраки той огірочок, від одної пачечки чіпсів ще нікому нічого не сталося, ну.
Ти сильна вольова жінка, ти контролюєш свої бажання, а не вони тебе. Ти харчуєшся, як і живеш, свідомо. Ой, не піздякай, пошли чоловіка за чіпсами і не мучся, дитячий сад, чесне слово, і взагалі тобі треба їсти за двох. Науковий факт для тих, хто в танку, вагітній у день потрібно лише 300 додаткових калорій, тому це їж за двох, жорстока омана, за яку жінки розплачуються фігурою. Катю, ти живеш у прекрасну пору, пору розквіту бодіпозитиву, їж скільки влізе, дівочка моя, що там той муж, іде за чіпсами чи ні, взувається. Фу, ну посмажте картоплю, як вже геть кранти, але не їж ту каку. Ти склад прочитала, точно склад. А давай купимо одразу 20 пачок, щоб ти в хаті був міні-склад чіпсів, щоб можна було вставати їсти їх уночі. Я вдаю, що не чула цього жахіття. Чіпси, Катю, я взиваю до твого здорового глузду. Чіпси. Ну, подумай, як вони горло деруть на виході. Ти ж їх зараз жереш, а через 15 хвилин косточкою викладеш усе назад. У мене з'явилася краща ідея. А що як ми Еліоту до чіпсів безалкогольне пиво замовимо? Геніально, правда? Ой, ідіть у сраку, дівчата, як розуму нема, то пакуй. От і договорились, консенсус. Наша сильна сторона, бери зі смаком краба, вони дивні і смердючі. Отже, як ти зрозуміла, я, будучи вагітною, інколи дозволяла собі деякі злішества. Не часто, не систематично, але бувало. Цікаво, що з кожною новою вагітністю смакові вподобання перевертаються з ніг на голову, і тобі хочеться чогось такого, на що зазвичай ти навіть зору свого звабливого не поклала б. Наприклад, за Артемом мені постійно хотілося салату з цибулі. Насправді салатом цю страву назвати важко, нарізана кільцями цибуля, полита олією оцтом, заправлена сіллю, перцем і приправою до курки. Я умантелювала дві здорові цибулини, майже щодня випиваючи із тарілки ту олійно-оцетову жижу. Після такої трапези я сама собі під смерть могла бити муху, що пролітала повз самим лише подихом. Ближче до сьомого місяця я цибульку розлюбила, у мене з'явилася нова пристрасть, а точніше дві: свіжий батон і морквяно-яблучний сік з м'якоттю. Рецепт цього оргазмового блюда безстижо прост. Купуєте буханець свіжого батона та 2 літри вищезгаданого соку. Батон ріжете на скибки, сік наливаєте в кружку. Елегантною кистю руки берете скибку, макаєте в сік, пхаєте в рота, воно на цицьки дрипає, але їсте, аж чамкаєте та дякуєте за цей момент неймовірного щастя. Я знаю ту, я знаю, я не знаю, як ту вагітність, я не знаю, як у ту вагітність набрала лише 10 кілограмів, бо сама могла увалити більшу половину батона і літру соку за один присяд. Елементарне чудо, я вважаю, токсикоз за Гнатиком був найстрашнішим, я не могла ходити по білому світу, але лежачи під крапельницями, думала лише про дві речі: як це не дать дуба, коли вже мені сестра привезе з дому тушкованої капусти, бо вже 7:45 ранку, а капуста й досі не зі мною, а я не знаю, мене разом о, розлуко, ніжна тортуро. Серйозно, якби я могла обнятись і спати з цим півлітровим слоїком тушкованої капусти, яку мені готувала Наташка. Ха, сестро, а ти переживала, чи згадаю я тебе в своїй книжці? То це був би найсолодший сон. Гаряча, соковита, з морковкою в томаті. Я ніжно ласкала ту півлітрову баночку взглядом, а потім вкладала її за 2 хвилини і одразу бігла в туалет, бо нудота брала своє. Під кінець цієї вагітності, коли мені значно полегшало, і я блювала лише один-два рази на день, у мені прокинувся страшний апетит. Я їла, як ніколи не бачила, у мене було два сніданки, два обіди і дві вечері, а також перекуси між ними. Чоловік, дивлячись на мої трапези, щиро сумнівався в адекватності його суверенної, а я сумнівалася, чи не замало він купив равіолі. Загалом набір ваги складав 12 кілограм, за Ілаєм мені хотілося м'яса, м'яса багато, постійно. Я була як герой Ді Капріо з фільму «Виживший». У цій стрічці є сцена, в якій він потрошить кусок сирого м'яса. Бачили, бузя вся в крові, очі шалені, а він наминає, пам'ятаєте, він ще там по лісу в шубі бігав. Оце точно була я, різниця лише в тому, що хутра я не ношу, сирого м'яса не споживала, але те, що готував чоловік, їла з таким самим полумним хижим поглядом, чим беззаперечно дуже лякала свого милого. Пам'ять про вагітність з поростом ще свіжа, як вранішня роса на молодій гірці, тому описую детально. Жорстокий капздець почався з п'ятого тижня вагітності, настигнув він мене різко. Ще вчора лягала спати, почуваючись нормально, а вранці вже встала, як висрана ягода. Нудота, блювота, напівпритомний стан, стандартний мій набір. На сьомому тижні, якраз після Нового року, ми із сім'єю летимо у відпустку, щоб помочити сраки в теплих водах Карибського регіону. Квитки, як і нові модні купальники, були куплені зарання ще до вагітності, готель заброньований, усе організовано, тому скасувати цю оказію ми не могли, та й несправедливо це було б щодо синів, які так чекали подорожі, тому, зціпивши зуби, періодично запитуючи себе, чи я вообще при своєму розумі кудись летіти в такому стані, я все ж поклала валізи. Політ минув захопливо, половину часу я спала, притискаючи до грудей пластиковий пакетик, половину активно блювала в той самий пакетик, незважаючи на всю різноманітність екзотичних страв, що пропонував популярний курорт, радував мене лише овочевий суп. Що простішим він був, то більше радував. Мені хотілося такого супу, який я їла в дитинстві лише декілька разів, десь у 90-ті, коли потрапляла в лікарню зі страшною ангіною, там у столовій дитячого відділення на обід щодня готували голу юшку, так казала моя баба. Вода, в якій плавала синювата картопелька, одинока морквина, якась неопізнана крупа й краплинки олії. Її захоплення цей кулінарний витвір у мене не викликав і слова взагалі, і зараз, будучи на іншому кінці світу, в країні текіли, такос і маракасів, я зрозуміла, що жити не можу без не можу саме без того голого супу, все зараз без нього сіюминутно здехну. Саме тому ми всім сімейством гасали по курортних рестораціях у пошуках чогось максимально наближеного на сніданок, суп і кава. Я завжди дозволяла собі одну чашечку кави в день. На обід суп, на вечерю суп, та й блювати ним було якось приємніше, легенько заходило і плавно виходило. Так, токсикоз учить тебе оцінювати властивості їжі дещо іншого ракурсу. На юшках вашими молитвами протягнула Катерина до 12-го тижня вагітності, а далі, відчувши полегшення, мій організм воспряв духом і гучно заявив: «Жерем усе». І понеслася моя меркантильна душонка в рай. Той факт, що карантин, викликаний пандемією, тільки почався, лише погіршував ситуацію, бо я сиділа вдома з дітьми, їсти було моїм улюбленим заняттям, супчику вже не хотілось, хотілось булок з маком, макарон із цукром, торта розміром з бізона, печива, вареників, одним словом, вуглеводів в необмеженій гріховній кількості. Вага почала рости, дупа ширшать, морда щасливішать на очах, так було до 8-го місяця, і 15 кілограм живого веса прилипли до мене, як хабар до чиновника, якого злапали на гарячому. Я його не брав, то воно якось само, а потім що? А потім почалася найщасливіша пора в році, а саме сезон кавунів. Люди, які кажуть, що не люблять кавуни, завжди викликали в мене підозру, от таким я взагалі не довіряла б. Кавунів не люблять, а ще що вони, здається мені, із сокирою під подушкою сплять, хто його знає. Не ісключено. Для себе ж я відкрила одну істину: кавуни я люблю більше, ніж сон, от набагато більше, саме сном я жертвувала, бо трамбувала ту полосату ягоду, як сумасшедша, обробивши свої білі футболки і бігаючи пісяти всю ніч від закату до рассвету. Мій рекорд 12 разів. 12, але ж хіба хтось рахує, чи думала я, що вже легше постелитися біля унітазу, щоб не гасати туди-сюди, як той сайгак. Оу, єс. Чи вплинула ця думка на кількість знічтожених мною кавунчиків? Звичайно, ні. На 9-му ж місяці мій апетит повернувся в адекватний стан, і я скинула декілька кілограмів. Це є досить поширеним явищем для такого поважного терміну, оскільки жіночий організм, готуючись до пологів, скидає зайве, що було безбожно наїджене за останні 9 місяців. Так пояснила мені моя лікарка, навіть якось образливо було, що не хочеться більше о 21-й гострої курочки і шматочка шоколадного торта. Моєму чоловіку було образливо вдвічі більше, бо раніше він, прикриваючись щитом солідарності з вагітною, ходив зі мною в нічні походи до холодильника, а зараз лежить, страдає в голодному припадку, повернувши до мене і схудавшу сраку. Шкода його було, звісно, але я не йшла на те маняще світло холодильної лампочки, хай як воно мене завлікало, трималася.
Щоб підвести риску під вищесказаним у питанні харчування вагітної, мушу зауважити, що тут головне одне – міра. Як казала моя бабуся, як занадто, то й свині не їдять. Це абсолютна правда. Усе, що занадто, то шкідливо, це кажу тобі я, матера чотирьох соколів, ветеранка чотирьох токсикозів, майстер спорту з фігурного блювання, папку від документів на станції метро Печерська, бо пакетик вилетів з кишені, покружляв у повітрі і впав на рельси. Май міру, і все буде добре.
Наступний розділ, перше УЗД. Перші 12 тижнів вагітності для більшості жінок узагалі не айс, якщо чесно. Я лише одна з багатьох стражденних ледве лазиш по світу, періодично кидаючись на перехожих у гормональних припадках, на морді прищі, під очима мішки, не знаєш, чи то поплакати, чи то диван дивандика випрати. На обід душа бажає запечену шийку матки молодої Годзіли з ляля-пиздриками, а по факту є лише вчорашній капусняк, від якого ти не лише блюєш, а й пердиш, як старий запорожець. От прям хочеться запитати, невже все так погано, Катю, не віриш ти грусть тоску, що взагалі нічого хорошого нема в тих перших 12 тижнях, а я скажу, є, звичайно, є УЗД. Один з найкращих моментів першого триместру, хай як хірово тобі, але ти вилазиш з ліжка, можливо, навіть запшикаєш голову сухим шампунем, надінеш чистого светра, йдеш на прийом у кабінет ультразвукової діагностики, як на свято. У мене це зазвичай відбувалося між 11 і 12 тижнями вагітності. Дралюєш туди на всіх парах зі швидкістю афганської борзої псики. Беззаперечно, швидкості додає той факт, що ти вдула літр води, тому що лікарка рекомендувала наповнити сечовий міхур по самі вінця. Прийшла, сидиш у черзі, йорзаючи сракою на стулі, очі знервовано шукають ту завітну табличку туалет, серце вистукує ірландський степ, легенький мандраж лоскоче десь у районі сонячного сплетіння, називають твоє прізвище. Заходиш, мостишся, опускаєш штани, лікарка просить опустити трохи нижче, свариш себе, що не побрила Варвару Семенівну, бо трохи невдобно, лікарка видавлює холодненький гель тобі на живіт, ти підскочила, лікарка записує, що холодне, сама ж знаєш, що холодне, ти така: та ні, все норм, але мить укриваєшся гусячою шкірою. Лікарка починає водити апаратом по животу, помірно натискаючи в районі матки, дивися, звертається вона до тебе, повільно повертаєш голову, а далі починається магія. Ти вдивляєшся в чорно-біле зображення, намагаючись розібратися, що там іде, ніхіра толком не розумієш, але точно знаєш, що це найпрекрасніша картинка, яку ти коли-небудь бачила. Лікарка зупинилася нижче пупка і показує тобі серцебиття. Маленька крапочка блимає на екрані, серцебиття в горошинці. І в той момент ти розумієш, що носиш у собі цілий світ, незвіданий, таємничий, але такий прекрасний. Цілий світ і літр води, яку ти випила спозаранку, настоятельно майже з піною біля рота, рекомендую брати із собою на УЗД чоловіка. Є на то декілька причин, крім того, щоб як пара розділити цей чудесний момент, сама візуальна форма цього experience у дозволяє йому відчути всю реальність того ніжного стану. Той факт, що він невдовзі стане татом, закріпляється в підсвідомості набагато швидше і якісніше. Згадую, як ми з Еліотом вперше прийшли на УЗД, коли я була вагітна Гнатиком. Було це в Рівному за кілька днів до Нового року. Мого американського чоловіка завжди цікавило наше медичне обслуговування. І нарешті він отримав нагоду хоча б мінімально до нього доторкнутися. Коли ми зайшли в поліклініку, нас радо зустріли запитанням: а бахіли де? Мужчина, куди ви прете, не бачите, чи що тут поли помили? Еліот щиро не розумів, що з нього хочуть, я переклала йому вітальний меседж, а де ж купить ті бахіли, по-дитячому розгублено питає він. Ну, в аптеці, кажу я, де ж та аптека, допитується чоловік. Ось в кінці коридора, відповідаю. Тут то по очах свого судьбоносного я зрозуміла, що в його голові відбувається когнітивний дисонанс. Він щиро не може второпати всієї тонкості цієї логістики. Як же пройти в кінець коридора, щоб купити бахіли, якщо без бахіл заходить не можна? Прибиральниця дивиться на Еліота ніжним поглядом, який транслює: зараз уб'ю, попробуй вступи. Він дивиться на мене поглядом спасіті, а я в цей час думаю, от би зараз тушеної капусточки вальнуть. Зрештою, чоловік каже: скажи цій жіночці, що левітувати я не вмію, тому I'm sorry. І потелепав до аптеки, де на мигах пояснив, що саме йому треба, справився. Сіли під кабінетом УЗД, на ногах сині бахіли. Переможно дивимося на прибиральницю, яка, заслонивши вхід пишною груддю, зустрічає вже наступних клієнтів тією самою фразою про помиті поли і бахіли. Нарешті нас викликають, заходимо в кабінет. Я мощусь на кушетку, муж біля мене на стулі, узистка, почувши англійську мого чоловіка, відвісила мені схвальний погляд, типу молодець, закадрила принца, а далі заходилася удивлять нас обох своїми, а далі заходилася удивлять нас обох своїми лінгвістичними талантами. Сідайте, каже вона Еліоту, який і так сидів, угрузнувши крісло. Зараз покажу вам baby, дуже little baby. Чоловік оцінив її старання та комунікабельність і радісно всміхнувся. Лікарка дивиться на мене і крізь посмішку промовляє: то це він що, взагалі нічого не понімає, що ми говоримо? Відповідаю: взагалі. Не мужик, а мечта, каже вона і чвиркає гель мені на пузо. Я киваю головою у відповідь, погоджуючись із пані лікаркою, тамую подих. І тамую подих, раптом на екрані з'являється картинка, на якій видно все: ручки, ніжки, голову. Мене завжди це дивувало і заворожувало. 12 тижнів пшоно мале, а вже людина. Наш Гнат, тоді ми ще не знали статі, активно крутився, стрибав, відштовхуючись від стінок матки, всім своїм виглядом демонстрував, що йому там тепло і мухи не кусають, що все добре, і моє блювання та періодичні обмороки його не турбують. Я почала по-дурному реготати, це така звична для мене реакція, хвилюючи захопливі радісні моменти. Я не плачу від щастя, я сміюсь, а сміюся як полоумне, чим завжди обезкуражую аудиторію, змушую людей сумніватись у своїй притомності. Лікарка дивиться на мене в недоуменні, бо звук я видаю, схожий на добившогося тюленя. Сіок, запитує вона чоловіка, поки я заливисто гігікаю, він, не відводячи очей від монітора, жестом показує, що все гуд. Ну гуд, то й добре, каже лікарка, давайте послухаємо серце, пульсуючий ритмічний звук лунає на весь кабінет, і тут же розвезло Еліота, мій досить емоційно стриманий мужчина почав радісно підстрибувати на стулі, періодично викрикуючи щось типу вау, потім він мені зізнається, що саме цей звук дав йому можливість повною мірою відчути те, що він невдовзі стане татом, і батьківство в моменті стало чимось дуже реальним. Виходили з кабінету ми у надзвичайно піднесеному настрої, по черзі розглядаючи фотографію нашого пуп'янка, яку за 40 гривень роздрукувала пані лікарка, поки я, прокручуючи в голові всі відомі мені забобони, думала, чи варто взагалі того знимка комусь показувати. Моя двометрова любов сфотографувала його на телефоні, переслала всім, кого першими нащупала в телефоні: батьку, дядьку, сестрі, начальнику, сусідці, колишньому колезі, випадковому чуваку, який 5 років тому вигулював його собаку за гроші. Ходимо з клініки, обговорюючи імена для нашої майбутньої дитини. Складаючи список потрібних покупок для новонародженого, Еліот радісний і щасливий розповідає мені, яка ж прекрасна Україна взимку. І люди привітні, і прибиральницю тут треба розуміти, бо, можливо, у неї був тяжкий день. Потік захопливого белькотання перервало епічне падіння мого милого на голольоді. Він хринувся, як мішок цементу, швидко і гучно, мелькнувши в повітрі ногами, на яких красувалися ті самі бахіли, які він просто забув знять, піднявшись, обтрусившись і сказавши фразу, що українською звучатиме як «йоб твою мать». Еліот узяв мене за руку, і ми пішли ходою упітаних пінгвінів у закат назустріч щасливому сімейному майбуттю. Ну і на цій щасливій ноті я хочу поки що завершити цей стрім. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами в наступних стрімах. Дякую всім. До нових зустрічей. Всім па-па.